Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні в нас випала можливість поспілкуватися з головним сержантом взводу БПАК 43-ї окремої механізованої бригади з 10-го армійського корпусу, пілотом БПЛА «Фурія» Валентином Юрченком. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Наскільки мені відомо, у вас позивний Балу. Зазвичай з військових є якась певна така історія, звідки вони отримали цей позивний, то у мене до вас питання якраз.
Ну, Балу, це так би пішло по спадку. І дід Балу, і батя Балу. І в дитинстві був Балу младший. Ну, вже сюди прийшов Балу просто.
Тобто це у вас якась ще до війни була така,
Так, це життя. Навіть з дитинства був Балу младший. У мене батько такий був 130. І мене 130 зараз.
розумію, що це пов'язано з певним діснеївським мультиком, мультфільмом.
Та ні. Такі медведі просто, що <laughs> великі всі по нам. Я говорю, дід великий, батько великий такий був. То і в мене пішло так.
Валентине, ким ви були у цивільному житті до початку повномасштабної війни?
Ну, в цивільному житті я був, таким я тільки не був. Ну, з 10 по 12 главний інженер монолітно-каркасного в Києві. Займалися стройкою. І на Лук'яновці школу строїли, ЖК 136 строїли, Либідську строїли. Там є така Ocean Plaza, 4-5 секція. І на Теремках, і на Жулянах. Ми там, коротше, весь Київ <laughs> перестроювали. Так, строительство.
Чому саме напрям безпілотних авіаційних комплексів для артилерії ви вибрали? То було ваше бажання чи все-таки потреба підрозділу?
Ну, скоріш за все, що моє бажання співпало з потребою підрозділу, тому що сказали, що, типа, мавіки, там это, та є крило. Я так кажу, а що таке крило? От можна на крилі. Все, хочу літати, хочу в небо, давай, все, будемо пробувати. Ну, то есть в такому плані, да, було бажання.
А був у вас якийсь попередній досвід літання?
Був, у нас було в сім'ї два мавіка, ну, таких обичних два мавіка. То ми кожен там день народження на природі, там это, то літали, делали зйомки. Потім жінка моя відео там делала, зшивала, все делала. Ну, на пам'ять для наших дітей, як говориться.
Домашній відеоархів з аерозйомкою.
Да.
Зрозуміло. Добре, ви вміли вже літати на квадрокоптерах. А чому саме вирішили перепрофільовуватись? Чому не вибрали літати далі на квадриках?
Крило — это круче. <laughs> Крило — это висота 3, 2,5 кілометра, зовсім друге, особливо коли камеру в бок поворачуєш і бачиш, як твоє крило отак от іде. Тобто, ну, блін, це треба любити, це ностальгія, це Ну, короче, крило — это круче, вот почему и крило.
З якими очікуваннями ви пішли на службу і що виявилось не так, як ви уявляли собі?
Если чесно, я думав, ми їх розберемо дуже швидко. Що там ми задержались на цій війні? Тому що поначалу я ж не в перший день пішов. Коли перший день був, то я ще там інструменти забирав, там все, ну, з Києва перевозив. А потом что учительница же, у меня учительница держала мешок, а я ей песок кидал в лопату. Потом я этот мешок кидал в прицеп, чтобы мы блиндажи строили. І наскільки все було схвачено, всі, що я вже йшов, я знав, що это, ну, я думаю, війна быстро пройдет. Ну, то есть, в такому плані. Наскільки все задержалося, що, блін, <laughs> ну, я не очікував, що так буде це все довго.
Багато хто не очікував, направду. Як виглядає день пілота «Фурії» на передовій? «Фурія» – це ваш літачок.
Если погода льотна, то это адреналин, эмоции, ти вилітаєш, смотриш, ведеш ворожу техніку, піхоту, бачиш виходи, то есть передаєш координати, це все от в моніторі, там, ну, все так работает, ну, это такой движняк идет. А вот когда нелетная там погода туда-сюда, ну что, пошел лопаты, давай укапываться, давай подготавливать, чтобы прятать позицию.
Наскільки складно було опанувати керування, іменно, тобто ви мали навики квадро, а перейшли на крило, наскільки це було складно? Чи це все те саме? Ну, не думаю, що це не...
Не, ну я что я скажу, минус 3 борта.
Прошу?
Ну, минус 3 борта, понятно, як було складно. <laughs> На взлете. Не, ну мы крыла чинили, там у нас учились, а то такие уже літачки были потрепанные, там крыло надгрызли, там это, сами клеили, потому что взлетел, упал, разбился. Давай его опять лепить, склепать. Ну, в принципе, желание было. Желание, большое желание, то через 4 месяца, 4 месяца после учебки я уже был на боевых и летал полным ходом. Ну, желание. Главное желание, то нормально.
Бажання, так.
Так, то так, бажання, бажання.
<clears throat> Чому артилерія для наведення, це моє таке питання, почала використовувати літачки, тобто це з крилами БПЛА, а не квадрокоптери? Які плюси і мінуси саме крил?
Ну, крило плюс це зовсім інша панорама. Ти даєш пейзаж, ціль, це, ну, як вам так, от Мавік, он, допустим, там так вот даст, больше горизонтом даст. А ми як вертикалом, ну, другой ракурс це раз. Ми бачимо, у нас відстань десь там 6 кілометрів по кругу, навіть якщо перший пристрілочний бахнули, і він там не долетів. Да? Ми вже бачимо, ну, нам не треба там шукати його отводити.
Тобто ми можемо сказати, що огляд на 360 градусів літачка, а в Mavic суто фронтально бачить, іменно в фронт.
Да, огляд, і плюс, да, і плюс,
Навіть не тільки 360 градусів, а ще й по колу, я так розумію. Тобто ви, бо 360 це, ну, дрон також може просто покрутитися і повернутися, то я неправильно технічно сказав.
ну, да, ну, другой пейзаж, да, друга висота, друга дальність. Ми літаємо доволі далеко. І помимо все це, то ночі, коли ти всі виходи бачиш, всі. Побачив виход, хоп, туди, все, знайшли. Тобто таке, ну, розуміння. Тобто, ну, це зовсім друге, да, качество.
Чи бувають моменти, коли техніка підводить, і як діяти в такій ситуації?
Боротись. Боротись за техніку, і нас цього вчили. Техніка вся підводить, нема техніки, щоб вона не була, це техніка. Навіть люди бувають підводять, як є. А то техніка. То боротися за борт, спасати борт. У нас в 43-й фурі, ну, я не зможу сказати, що в цьому році там у нас тільки два збили, все. А то у нас ми літаємо, боремося, і літачки цілі, не пошкоджені, і виконуємо своє бойове завдання.
Наскільки, за вашими спостереженнями, змінилась точність артилерійського вогню завдяки використанню саме «Фурії»?
Та набагато, набагато змінилося. Більше цілі, більше попадання. Ну, у нас і артилерія вже пристрелена. Вже ж хлопці всі обучені, вже всі фахові, всі знають, як просчёты робити, як це, ну, і благодаря всім зусиллям колективної роботи, то нам на більш точно це все вже виходить, чим перші дні.
Як... Ну, це зрозуміло, досвід багато що означає. Як ви оцінюєте українські дрони?
Так.
Чи справді вони не поступаються закордонним аналогам?
Я знаю закордонні аналоги, які тут а у нас не можуть літати, а наші літають. То я скажу, що і закордонні аналоги, ну, там суперові камери, там класно все. Ну і в нас так же само, ми далеко від них не відійшли. Я думаю, можу сказати, що ми йдемо нога в ногу з ними.
Розкажіть більше про плюси і мінуси дронів українського виробництва.
Наші дрони вже привикли до, ви поняли, ворожих репів. Наші дрони. Потім плюси. Наші дрони вже залітають набагато, набагато, багато, багато далі. Тобто, якщо раніше ми були там в районі до 20 кілометрів, то зараз ми 50, 70 до 80 кілометрів. Тобто, ну, все, ну, намного лучше в качестве, намного все круче стало.
Розкажіть про потреби підрозділу, що зараз конче не вистачає.
Снарядів. Давайте снаряди, давайте мавіки, давайте фурії, давайте нам боєприпаси, ми підемо так туди залітати.
Знаєте, як казав мені інший військовий, що є така приказка: снарядів мало не буває.
Так, <laughs> так воно і є. Давайте більше снарядів, будемо більше робити.
Що для вас найскладніше у службі, фізично чи морально?
Ну, фізично воно, ну, я не можу сказати, що складніше, ні. Морально те, що там сім'я, дружина. Дружина дзвонить, так скучаю, і так соберись. Ти не маєш права, давай ми це вместе пройдемо. Ти зараз мені тут на этот, і я потім буду теж ходити головою крутити додому хочу. Все, соберись, наоборот, все добре, подожди. Ну, то есть морально, да. Ну і то, ми держимося, нормально. Ми держимося, скільки ще треба будемо держатися.
Величезне вам дякую за це. Чи бачите себе у війську після закінчення війни, чи плануєте повернутися до цивільного життя?
Якщо буде надо потреба остатися у війську, навіть після закінчення війни, щоб улучшити і других навчити тому ремеслу, якому ми тут навчилися, то можна буде і остатись на рік-два. А так, я би пішов назад, стройкою займатися. Зовсім другі фінанси, у мене двоє дітей, їх треба підіймати на ноги. Тобто, ну, як доля покаже.
На завершення я всіх військових питаюсь одне таке запитання. Що для вас особисто означає слово «перемога»?
Перемога — це для мене визначає те, що ми відстояли свої кордони, відстояли слово Україна, батьківщина. І всі знають, що сюди не треба лізти. Що ми не такі, ми не прості, ми можемо дати відсіч любому. Ми духом сильні. Це важливо.
Дякую вам велике. З нами на зв'язку був головний сержант взводу БПАК 43-ї окремої механізованої бригади з 10-го армійського корпусу, пілот БПЛА «Фурія» Валентин Юрченко. Слава Україні та героям слава!
Героям слава!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.